Всім привіт! двадцять дев'яте серпня, знаходжусь на кухні і сьогодні буду трішки фасувати медок. А, тому вирішив відзняти відеоролик безпосередньо на цю тематику. У межах цього відео е, хотів би показати обладнання, яке для себе виготовив і яке допомагає мені безпосередньо фасувати мед в домашніх умовах. Ну і в двох словах е, підняти трішки питання тари, в якої я зливаю мед. А, значить, забув казати, мова йде про реалізацію меду в межах, скажімо, такої роздрібної торгівлі. Тобто вважаю, що пасіка в мене настільки велика, щоб віддавати мед по оптових цінах. Надіюсь, що це відео буде для когось цікаве і ви знайдете для себе хоча б трішки якоїсь корисної інформації. У ході фільтрації меду я використовую відстійник та столик для розливу. Відстійник – це спеціальна ємність, призначена для очищення меду від воскової крихти, яка не була відділена в ході фільтрації. В моєму варіанті це двадцятилітрове поліпропиленове відро з краном у нижній частині. Час перебування меду у відстійнику залежить від його густини. Чим густіший мед, тим довше його необхідно витримувати. В минулому році для зручності фасування меду я також виготовив спеціальний стіл для розфасовки. З його допомогою процес фасування став ще більш комфортним. Висота стола дозволяє поставити під нього як маленьку баночку, так і більше, наприклад, п'ятилітрове пластикове відерце. По мірі зменшення рівня меду у відстійнику, кут нахилу поверхні стола можна змінювати за допомогою спеціального механізму. Для реалізації меду використовую як пластикову, так і скляну тару. Якщо мова йде про скляну банку під єврокришку, то стараюсь підбирати кришечки, пов'язані із медовою тематикою. На цьому все. Надіюсь, що вам моє відео сподобалось. Всім хорошого дня!